Сьогодні ми проводимо експеримент з льодом. Кладемо лід у тарілку. Потім беремо нитку, змочену водою, та кладемо її на лід. А потім посипаємо сіллю. І чекаємо декілька хвилин. Наша мокра нитка примерзла до льоду. А наш лід при контакті з сіллю починає танути. Щоб краще це побачити, ми розфарбуємо лід.